З нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, добрий день.
Доброго дня.
Пане Тарасе, сьогодні важлива подія відбувається в, в контексті Криму. Кримська платформа на рівні парламентів. В Чехії відповідне засідання. Президент Зеленський виступив там. Там присутні наші депутати фізично. Обговорюється тема, звичайно, деокупації Криму. Зеленський сказав, що флот Р Ф поступово тікає з Криму, надійних місць в росіян вже немає, але поки що повного вогневого контролю ми не маємо над півостровом. Водночас повернення Криму – це лише питання часу, зазначив президент. Тому я хотів би у вас запитати, чи лише питання часу повернення Криму, чи потрібно все ж таки ще докласти багато зусиль і організаційних в тому числі?
Більше зброї власної потрібно. Дивіться, пам'ятаєте, як тільки там почалася історія про зернову угоду, часто говорили, ну от зайдуть конвої НАТО, якось будуть їх охороняти. Ну нічого не відбулося, навіть Туреччина злилася. А що зробила Україна? Почала вирішувати свої проблеми, в тому числі взяла в руки власну безпеку. Ес бе у наштампувало дронів, так, надводних, так, почали кошмарити Чорноморський флот Росії. Так залякали, що спочатку там або в Кримський міст залетіло, або в бухту Севастополя ще минулого року перші ж удари були по бухті Севастополя, це скрепа-скреп їхня була. І що ми бачимо, вони драпають з Криму і чомусь запрацювали порти Одеси, Чорноморська, Южного. Це ще раз показує, наскільки е, правильно, коли ми беремо в руки власну безпеку. А далі питання власної зброї, тому що ну недостатньо нам зброї дають, давайте будемо відверті, і ми повинні нарощувати власне виробництво. Е, сьогодні прокинувся Шмигаль, я читаю повідомлення, раптом він говорить, що в принципі цей... Е, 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 раптом він з'ясував, що в світі є дефіцит виробничих потужностей, ну, і сказав, що треба налагоджувати всередині країни. Ну, знаєте,
Я додам до вас, пане Тарасе, що сьогодні міністр стратегічних галузей промисловості Камишин дав інтерв'ю «Політику» і заявив, що навіть усіх світових потужностей виробництва зброї буде недостатньо для покриття потреб Збройних сил України. Що...
значить шукати, значить, що те, ну, дивіться, так вони і не будуть розширювати, їм воно не потрібно, їм і так влаштовує, що воно так іде, гинуть наші люди, е, зруйнуються наші міста, так їх так влаштовує. Ні, якби вони захотіли, вони б зробили. Питання в тому, вони ж, там же ж бізнес, вони запитують, а що ми будемо робити потім з цими величезними потужностями? Тому питання тільки в нас, це нам потрібні ці потужності, для, тому що наші громадяни гинуть і наша, наша безпека. Ну, сподіваюся, що пан Шмигаль, якщо прокинувся, так, він прокинеться в іншому, нарешті вирішить питання е, з цією ганебною ситуацією щодо прибутку, оподаткування прибутків е, оборонного сектору, який зараз працює на оборонку, і приватні, і державні компанії. Нарешті вирішить питання в протиріччях у власних постановах, які він самі писав Кабінет міністрів, на підставі яких Державна аудиторська служба зробила висновок, що е, прибуток е, підприємств оборони є збитком для держави, що нонсенсом є. Вони зараз починають кошмарити оборонні підприємства. Знаєте, вже ка бе «Луч», е, Південмаш, е, Павлоградський хімічний завод, хто не знає, там виробляють е, то паливо для наших ракет. Вже пишуть на президента, вже президент же шле, щоб Шмигаль розібрався. Шмигалю особисто Зеленський робив зауваження. Нічого не відбувається. Що це за прем'єр-міністр і на біса він потрібен? Або це питання з тим Укроборонпромом колишнім. Він повинен бути ліквідований. Він взагалі не потрібен як надбудова над його структурними підрозділами. ка бе «Луч», куди входить Укроборонпром, йому не потрібно розповідати, як робити ракети. Взяли, отримали гроші від Міністерства оборони і масштабують. І зекономлять ще на так званому керуванні від цих Милованових, е- Гусєвих і Сметанін. Щоб ви розуміли, там приблизно по двісті мільйонів на, на місяць іде на те, щоб утримувати цю, цю надбудову, яка не в біса нікому не потрібна. Реформувати і не робити, переходити на військовий рейх. Бо Росія це робить. Бачите, вони вирішують питання. Ну, це було, я бачив інтерв'ю Білецького. Він говорить, перевага в Орланах і в цьому, і е, в ланцетах.
Так?
До речі, ізраїльська ліцензія дві тисячі десятого року. Зараз вони ще запустять виробництво Північній Кореї. А що ви будете робити? Тому у нас повинно бути масштабувати виробництво. Якщо там за снарядами, то замінювати там або дронами, або іншими. Вирішувати це, це, це наша проблема. Наша проблема. Ми повинні масштабуватися. І тоді питання Криму, звільнення і а, перемоги у цій війні, воно буде зовсім по-іншому звучати. Тим більше ми повинні розуміти, що наша зброя – це можливість використовувати на території Російської Федерації. Бо Захід не дасть нам зброю, яка дозволить бити по території Росії. От дивіться, дали це атакамси, невідомо там скільки там, двадцять чи тридцять, да.
Ну, двадцять, кажуть.
Там же чітка заборона не бити по території Росії.
Ну так, і вони не долетять туди. Ну, залежно звідки запускати, звичайно, але...
Ні, долетять. Чому? Якщо, <laughs> якщо на три, навіть на сто, дивіться, Білгород тридцять кілометрів від Харківської області.
Ну так.
Якщо в глибину, в глибину це до ста шістдесяти кілометрів спокійно закриває. От, а там є і військові об'єкти, і так далі, і так далі. Тому ми повинні вирішувати питання власною безпекою.
масового виробництва, в тому числі снарядів і так далі, то знаєте, коли я читаю, а у нас немає порохового заводу. Я говорю, ніфіга собі, яка, яка велика проблема. Китайці вигадали порох ще дві тисячі років тому, а виявляється, у нас ніяк не можуть зробити, купити технологію по ліцензії, зробити завод з виробництва пороху.
Пане Тарасе, ну це ж є, знаєте, військові рейки, коли, наприклад, інвестор може і для нього створені умови, щоб він відкрив патронний завод, пороховий завод, там, ну от заводи, які там амуніцію.
А це державне замовлення і державні гроші. Державні гроші, державне замовлення. Іншого немає виходу.
Угу. Ну, ну дивіться, от наче на підтвердження ваших слів, що сьогодні Нью-Йорк Таймс написали, що в найближчі місяці з урахуванням інтенсивності бойових дій в Україні військові аналітики вважають, що Москва і Київ будуть відчувати складності з формуванням сил для наступальних дій. І зараз для обох якби країн головне – це здатність протриматися, поповнити особовий склад і техніку. Це таке завдання якби на зиму. А, ну, а що в нас із цим? Я, ви, ви погоджуєтеся з такою оцінкою, що зараз такі от завдання?
Ні, у нас механізація. Це росіяни можуть собі дозволити. У них є більше людей, у них демографічний ресурс більше, там техніку якусь там Другої світової війни знаходити. У нас тільки механізація, у нас немає стільки людей. Механізація, механізація, механізація. Нові види озброєнь, які ще зараз не існують. Якщо проблема з авіацією, що Захід не дає, то, мабуть, треба йти в безпілотну авіацію, яка керується штучним інтелектом, щоб патрулювали наш простір, щоб за шахедами ганялися безпілотники, які їх знаходили, а не мобільні групи. А, нарощувати туди треба йти, або як це було знову-таки з цими Sea Baby, ну морський малюк, як ніжно назвав <laughs> пан Малюк <laughs> цих надводні дрони. Там говорять, що на підході ще підводний дрон з поетичною назвою «Марічка».
Річка, да.
А ось, але ну, уявіть собі, у нас десять тисяч дронів, які патрулюють Чорне море без, без втручання людини. Керується, от знаєте, вийшов в море, сам повернувся, керується, керується штучним інтелектом, і тоді, вибачте, будь ласка, і Чорноморського флоту не буде Російської Федерації.
Там.
Те саме стосується повітря, те саме стосується території Росії. Тобто ви повинні розуміти те, що от говорять лейки, вони знову виходять з того, що е, от така ситуація для нас програшна, вочевидь. Чому що росіяни нарощують виробництво зброї, у них є і демографічний ресурс, у них є і фінансовий ресурс і так далі. У нас перевага, у нас нема, у нас є доступ до технологій. Ми повинні ще більше напружуватись, так, наша економіка напружуватись, Змушувати банки кредитувати, кредитувати економіку. Якщо банкіри не хочуть фінансувати оборонку, банкір саджається за протидію Збройним силам України. Це паразит, який працює на ворога, чітко і ясно. Якщо це Національному банку досі не, не зрозуміло, то Національний банк повинен нести відповідальність, в тому числі кримінальну, за те, що не стимулює і не надає ресурс банкам для того, щоб вони фінансували оборонку. Там не так багато грошей треба. Там часто оборотка потрібна, бо коли у нас по гаражах роблять ці безпілотники, це просто ганьба на другому році війни.
Так, до речі, і в цьому контексті от про волонтерську діяльність ми всі підтримуємо, всі донатимо, але е, часом ловиш себе на думці, от десять років, ну ми коли говоримо про війну, ми від, від, відміряємо там від чотирнадцятого року, так? І я пам'ятаю, що з чотирнадцятого року ми там на броніки, на тепловізор, на все це збирали, і зараз чомусь це продовжується. Е, от коли дивишся, наприклад, ізраїльську армію, я бачив там, наприклад, коментарі нашого колеги Сергія Ослендера, він каже, що все, всі, хто там збирають зараз на броніки для ізраїльської армії, це все фейки, шахраї, не потрібно нікому нічого донатити. А виникає питання, а чому в нас так, чи не занадто от чиновники звикли до того, що от люди надонатять і не потрібно взагалі цим займатися?
А це, дивіться, це, можливо, працювало у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли е, не така інтенсивність війни. Зараз волонтери не можуть витягнути все. Повинна держава робити. Там, знаєте, волонтери потрібні якісь, там, знаєте, як там говорять теж в Ізраїлі, там печиво принести, там якісь смаколики і так далі. Тут масштабне виробництво, власна зброя, стаціонарна зброя. Ну, не потягнуть волонтери, в тому числі виробництва а, тих самих безпілотників, тому що росіяни та прогресують. Те, що раніше працювало на початку війни, вони побачили, що працює, що не працює, вони вдосконалюються. І те, що вони там привезуть там ці там безпілотники, не факт, що росіяни вже не навчилися з ними боротися, тому що у них і реби добрі, і вони працюють над цим, тактику змінюють, вони не ідіоти. Знаєте, у нас е, проблема в нашій країні, що е, чому росіяни обламалися з початку війни? Тому що вони нас недооцінювали, нашу армію, наш народ. А тепер Україна починає недооцінювати росіян. Ми думаємо, що це чмобіки-ідіоти. Вони не чмобіки, не ідіоти.
Ну от, пане Тарасе, тут є певна суперечність, знаєте в чому?
Вони...
Є опитування КМІС, яке вийшло днями, це якраз до ваших слів, вибачте. І воно говорить про те, що в Україні вдвічі виросла кількість тих, хто вважає, що Росія зможе воювати ще довго і, ну, якби має запас там міцності для ведення довгої війни. І, зокрема, от, наприклад, в лютому двадцять третього року, цього року, таких людей було двадцять два відсотки, а зараз вже сорок дев'ять відсотків. Тобто майже половина українців відчуває, що війна буде довгою, що в Росії ще великий запас міцності.
Питання, да, питання, що робить уряд наш для того, для того, щоб ця, ця, ця відстань скоротилася, тому що мобілізація всієї економіки повинна бути, увесь ресурс складати в це виробництво, Якщо проблеми з тим, що прилітають ракети, так будуйте підземне приміщення. У нас підземних приміщень, в принципі, що з радянської армії є купа. Це все рівно стратегічно повинно, повинно бути зроблено. Вирішити це питання, вирішувати це питання тільки власна зброя. Тому що, як я вам сказав, західним компаніям, от і Заходу, в принципі, байдуже, як це відбувається. Ну, у них такий темп, ну, їм там подобається, у них там свої інтереси, вони там дивляться свої нормативи. Проблема в тому, що це наші люди гинуть, це наша війна, і це і тил повинен а, напружуватись також, як і армія на, на, на передовій.
Пан Тарасе, ну от на тлі цього цікава новина сьогодні була, не можу не обговорити, бо люди, реально є проблема, що військові втомлюються. Всі, хто на фронті давно, а особливо півтора роки, всі кажуть, що потрібна заміна, потрібен перепочинок. Нещодавно було відоме інтерв'ю, теж багато галасу наробило в просторі так одного з е, комбатів, який сказав, що має бути, якщо повномасштабне вторгнення, то і повномасштабна мобілізація. Ну, е, це так. А от новина полягає в тому, що петиція про з вимогою демобілізації військових після вісімнадцяти років, місяців, перепрошую, служби набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Тепер її має розглянути е, Зеленський. Ну і вказується, що от дійсно захисникам потрібен відпочинок, відновлення сил, ну і, і моральне, і фізичне, зрозуміло, що після півтора року. І петиція пропонує, власне, надавати військовим, які відслужили вісімнадцять місяців, відпочинок на півроку або рік. Чи можемо ми зараз це собі дозволити?
Це от, от питання. Тобто ми повинні розуміти, що у нас повинна бути механізація та роботизація нашої армії. Іншого шляху немає. Бо у нас людей просто менше, просто фізично менше людей. Навіть якщо ми повністю, ну добре, ми ще мобілізуємо, припустимо, п'ятсот тисяч, а росіяни мільйон можуть мобілізувати. От що, щоб ми розуміли, то що, щоб реалії ми розуміли. Тобто тільки механізація, компенсувати нестачу війська там за рахунок механізації. Тобто, якщо потрібно там сто тисяч дронів на місяць виробляти, воно повинно у нас вироблятися, так? Щоб ми переважали в першу чергу технічно. Так, частина будуть закривати наші західні партнери, скільки можуть і скільки хочуть. Давайте будемо теж розуміти, що ці затримки зброї, вони не випадкові. З різних причин не будемо говорити, але вони не випадкові. Напружуватись вони не хочуть. Питання в тому, наскільки напружується наша країна.
Так. Ну, Ілон Маск заявив про те, що Україна і Росія – це родичі і мають помиритися. Оце остання заява Ілона Маска. Давайте нею завершимо. Що ви думаєте з приводу цієї заяви, також заява, яка була раніше, про те, що ми рухаємося, світ рухається до Третьої світової війни, на думку Ілона Маска?
Ну, дивіться, Ну, Ілон Маск і так робить гарну справу, він є приватним підрядником Пентагону. Ось без Старлінків війна була значно важча, якщо б неможливо. І тому, ну, людина так думає. Він думає, як багато інших республіканців, те, що він говорить. Це не проросійська позиція, це його позиція. Ну, звичайно, що не без натяку на те, що у нього є бізнес, великий бізнес в Китаї. Тому що там є і бізнес-інтереси, і все інше. Тому тут на полі... з політиками, з народом а, С Ш А треба говорити для того, щоб а, думки Ілона Маска не зустрічали радісно, такі радісних оплесків.
Що ж, пане Тарасе, дякую вам за коментарі. Це всі теми, які встигаємо обговорити на цю хвилину. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був із нами. Дякую, пане Тарасе.